Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого готуватись в особистому житті? Угу. Ну і тут щось потребує трошки змін. Це, знаєте, більш за все зверніть увагу на витрати. Як врівноважте трошки ваші витрати. Ну, от, як від якихось краще б відмовитись. Вони згармонізують от ці відмови. Ваш баланс по фінансах. Бо десь, ну, витрачаються гроші на якісь такі, воно вас нібито емоційно наповнює, нібито там, ну, якось так ви себе почуваєте краще після таких придбань, але воно вам не зовсім на користь. Тож оберіть себе і знаєте, свою впевненість, свій баланс у фінансових справах. Далі дивимось сфера кохання. Сфера кохання, до чого вам приготуватись у сфері кохання? Ого, отаке. Тут дійсно, тут комусь доведеться, вибачте, що таке кажу, але так воно по картах виходить, доведеться пережити. Давайте так, будемо уважні. Або власний, ну, тут трикутник показаний, чиясь зрада показана. Або це вислухати про чийсь трикутник. Знаєте, коли спілкуєтесь з кимсь, і людина вам розповідає. І ви просто от, ну, в цій ситуації як підтримка. Просто, ну, вже вислухайте, бо людині болить, і воно дійсно, тут зрада така, що просто так людині мовчки це не пережити. Це треба вимовляти. І так буде і легше людині, ну, щоб не тримати це все в собі. Так легше переживе і легше вийде з цього. Робота. Давайте дивитись, до чого вам приготуватись в роботі.
Угу. Тут у кого була скрутна фінансова ситуація, я так розумію, що, ну, може, зарплатню будете отримувати, може, аванс будете отримувати. І не, карти кажуть, не поспішай витрачати. От згадуємо перший наш рядок, не поспішайте витрачати. Вам треба, знаєте, краще б накопичити трошки грошенят, ніж, ну, просто керуйте своїми витратами, своїми бажаннями і вмійте себе вчасно зупинити, обнулити своє якесь там хочу це, хочу оце. От просто вчасно собі скажіть, та нахіба воно мені треба, в мене ж є майже таке саме. І просто пройдіть повз. Що важливо прийняти вам в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Так, ну дивіться, у когось може прийти якийсь документ, який стосується справ минулого. Можете там, наприклад, знайти якийсь документ, який вам нагадає про якісь юридичні справи, або взагалі-то треба щось, ну як встановлювати якісь документи. Ви будете просто, от, знаєте, як, ну, збентежені з того приводу, що щось не можете, ну, щось або загубилось, або воно зіпсувалось, ну, треба по новій зробити. Приймайте, як є, бо ситуація, яка от просто от воно вам, ну, не оминути такої ситуації, треба з нею попрацювати і щоб більше не повертатись в це. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? Варто б відмовитись. Угу. Взагалі-то, дивіться, від розмов про якесь минуле. Коли ви знов і знов до якоїсь ситуації повертаєтесь, її згадуєте і про неї розповідаєте. Краще б за все, от вже перегоріти до цієї теми. Ну, звісно ж, там як хочете, але карти так вам пропонують, що це для вас буде кращою темою. І давайте побачимо, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути.
Кардинальних змін показаний нам король Пентаклів. Це може бути для когось з вас чоловіком, може бути чийсь чоловік, для когось майбутнім може бути чоловіком. І якась затягнута ситуація з цією людиною, вона вже добігає кінця, вона буде кардинально мінятись, і вона буде все ж таки на краще якось. Ой, вибачте, це ж так підглядаю, що аж впали карти. Так, тут щось на краще буде змінюватись. Бо, знаєте, десь була зупинка, затягнута така зупинка, не було розвитку. А в цей день вже ситуація буде змінюватись, вже буде рух по ситуації. Але спочатку щось там все ж таки завершиться і взагалі відійде від вас, ну, щось, що дуже бентежило, щось дуже хвилювало. А от тепер просто рух буде далі. Так, давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Ну, дві то дві. Добре. Так, дивіться, тут якась пропозиція, якесь, знаєте, таке бажання. Будете сумніватись і закриватись від такої пропозиції або бажання чогось. І, знаєте, це не так, що відмовитись взагалі. Ви зберігаєте, ну, як можливість з цим попрацювати надалі. Ви просто от, ну, як обираєте трошки інший шлях. Обираєте, наприклад, давай не сьогодні, а давай і там пропонуєте, коли саме. От тут якась ситуація, від якої не варто взагалі-то зовсім відмовлятись. А це коли, ну, ви можете щось хвилюватись, може щось не готові в цей день відповідь комусь надавати. Ви можете взагалі просто, от вам треба більше інформації, і тому ви не готові. Ну, тобто будь-як воно у вас може бути, у кожного з вас якось по-своєму, але не відмовляйтесь зовсім, а просто запропонуйте свій варіант. Отак показано картами. На цьому я всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних подій і людей дуже гарних поряд з вами. І безпеки, і щастя, і здоров'я. І бережіть себе. І побачимось тоді з вами в наступних відео. Всім пока!